На центральному кладовищі Чернівців прощаються з військовим та барабанщиком місцевого гурту «Серцевий напад» Михайлом Балахтарьом. Він загинув у тридцять шість років. Влітку цього року його призвали на військову службу. Двоюрідний брат Михайла Дмитро Рябий каже, чоловік декілька місяців проходив навчання у Великій Британії, а потім поїхав на схід. Він був солдатом десантно-штурмової бригади. Михайло загинув поблизу Білогорівки на Луганщині під час мінометного обстрілу. Чоловік разом зі своїми трьома братами у дві тисячі четвертому році заснував місцевий панк-гурт «Серцевий напад».
Він залишив після себе дуже вагомий внесок в розвиток української культури, саме рок-культури, саме панк-рок культури України. Міша деякий час з нами не грав, потім знов повернувся, і от якраз останній альбом і останній кліп, все, що у нас вийшов, то був записаний знову з Мішою. Кліп називається «Телефонуй», знятий в Чернівцях. Гурт на паузі, ну ніби я планую це і відродити, і якісь... Бо, ну, є дуже багато пісень, які на репетиціях були заготовлені з Мішою. От. Дуже багато цікавого матеріалу. І, ну, як вшанування пам'яті Міші, я думаю, що це буде для мене викликом життєвим колись це реалізувати, записати саме якось з його задумками.
Він дуже любив барабани, дуже сильно любив, і вони з брат, з братями зробили таку гарну групу, як «Серцевий напад».
За час свого існування гурт випустив три студійні альбоми та виступав на фестивалях «Файне місто», «Детонації» та інші. Друзі Михайла згадують, як разом їздили на ці фестивалі.
Міша був дуже яскравим хлопцем. Він був спокійним, але при цьому всьому він був дуже добрим. Він був ввічливим, він вмів жартувати, він гарне почуття гумору мав. Коли втрачаєш таку людину, розумієш, що хотілося б це спілкування надалі підтримувати, але, на жаль, ми більше ніколи не побачимось.
Вистачає.
У Михайла залишилась дружина та дитина. Анастасія Лупашку, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.